Доброго дня! Я запрошую дітей на виховний захід «Можливі небезпечні ситуації, аварії, стихійні лиха. Захист від їх наслідків. Загроза хімічна, бактеріологічна, радіаційна, техногенна катастрофа». Давайте з вами насамперед пригадаємо, що ж таке стихійне лихо. Отже, стихійне лихо – це явище природи, яке створює катастрофічну небезпеку, порушує нормальну діяльність людини, руйнує будівлі і споруди, загрожує життю і призводить до загибелі людей, тварин, знищення матеріальних цінностей. Які ж саме явища ми з вами можемо віднести до стихійного лиха? Давайте подумаємо. Землетрус, так? Буревій, смерч, лісова пожежа, так, ще пригадуємо, зсуви, так, суховії, паводок, так, все це стихійні лиха. І я гадаю, що хоча б один раз, але ви були свідком, так, якого-небудь стихійного лиха. І ось сьогодні ми з вами поговоримо про надзвичайні ситуації природного характеру в Україні. Так, подивіться на екран, так, це сель, грязовий потік, раптово сформований внаслідок різкого підйому води в русла гірських річок. Причинами їх виникнення бувають сильні зливи, інтенсивне танення снігу та льоду, вирубка лісів і деградація ґрунтів на гірських схилах, робота у кар'єрах чи вирубка гірських доріг. Рух сливів – це суцільний потік із каміння, бруду та води. Вони мають у своєму складі тверді матеріали і рухаються зі швидкістю від двох до десяти метрів на секунду.
Їхні об'єми можуть сягати сотень тисяч мільйонів кубічних метрів, а розміри уламків від трьох до чотирьох метрів поперечнику і масою до ста чи двохсот тонн. Зсуви – це зміщення вниз по укосу під дією сил тяжіння великих ґрунтових мас, що формують схили гір, річок, озерних та морських терас. Вони можуть бути викликані як природними причинами збільшення крутизни схилів, підмив їх основи морською чи річковою водою, так, і штучними. Це вирубка лісів, руйнування схилів дорожньої канави, падіння виносом ґрунту. Сюди ж можемо з вами віднести і обвали. Ось це відрив і катастрофічне падіння великих мас гірських порід, їх дроблення і скочування з круч, урвищ та схилів. Наступне стихійне явище – це злива. Так? Ось зливи є найбільш частими серед стихійних явищ в Україні. Вони спостерігаються щорічно і поширюються на значні території. Ми з вами знаємо, що особливо небезпечні зливи, які відбуваються у Карпатах, так? А в теплий період слід пам'ятати, що сильні дощі ще й супроводжуються градом, так? Що завдає вже відкритих, відчутних таких збитків сільськогосподарським культурам. Давайте пригадаємо, що ж таке град, так, бо ви його не раз бачили на власні очі. Град – це атмосферні опади у вигляді частинок льоду неправильної форми. У сорока випадках випадання граду спостерігається дрібний та інтенсивний.
Суховій. Це вітри з високою температурою і низькою відносною вологістю повітря. Під час цього стихійного лиха посилюється випаровування, що при нестачі вологи у ґрунті призводить до в'янення та загибелі рослин. Штормовий вітер, так, спостерігали це явище не раз. Отже, штормовий вітер на території України зустрічається дуже часто, а його швидкість буває від двадцяти до двадцяти чотирьох метрів на секунду, а іноді і до тридцяти метрів на секунду. А от у гірських масивах Криму і Карпат сягає сорока метрів на секунду. Тепер ми бачимо смерч, так? Отже, смерч – це атмосферний вихор, що виникає у грозовій хмарі та розповсюджується у вигляді темного рукава або хобота. Так, оце ми з вами якраз спостерігаємо смерч у вигляді хобота. За напрямком до поверхні суші або моря. Він супроводжується грозою, дощем, градом і якщо досягає поверхні землі, то може завдати великої шкоди, так, руйнувань, вбираючи у себе воду, так, чи предмети, що зустрічаються на його шляху, піднімаючи їх високо над землею і переносячи на значні відстані. Смерчі супроводжуються сильними зливами і градами, що поширює їх небезпечність. Це найменші за розміром і найбільші за швидкістю обертання форма вихового руху повітря. За співвідношенням довжини та ширини виділяють два види смерчів: змієподібні, це або лійкоподібні, та хоботоподібні, колоноподібні. От саме хоботоподібний ми з вами і спостерігаємо зараз на екрані. За місцем виникнення смерчі поділяються на такі, які сформувалися над сушею, так, оце, мабуть, саме такий, І такі, які сформувалися над водою. Так, йдемо далі з вами. Пилові бурі. Це складні атмосферні явища, що характеризуються переносом пилу та піску із сильними та тривалими вітрами, що знищують поверхню ґрунту. За кольором та складом пилу, який саме переноситься, вони бувають чорні. Слід розуміти, що тоді бурі переносять чорнозем, так? Білі солончаки, бурі та жовті і червоні. Сильні снігопади і заметілі найчастіше спостерігаються в Карпатах, а також в лісостеповій та степовій зонах. В окремих випадках випадає більше, ніж сто міліметрів. В зимовий період спостерігаються сильні морози, що сягають тридцяти градусів та нижче. Найбільш холодна частина країни – східні і північно-східні області. Луганська, Сумська, Харківська, Чернігівська та гірські райони Карпат. В цих місцевостях буває температура нижче тридцяти п'яти градусів. Снігопади так ми з вами частенько спостерігаємо взимку. Повені виникають під час тривалих злив та внаслідок танення снігу, вітрових нагонів при заторах. На значній території України, Карпати, Крим, річки мають виражений паводковий режим стоку. В середньому за рік тут буває шість-сім повеней. Вони формуються у будь-який сезон року і часто мають катастрофічні наслідки. Зумовлюють масові руйнування й загибелі людей. Повені на гірських річках, таких як Дністер, Тиса, Прут, формуються дуже швидко, що становить високі ризики, так, для життя всього живого. За останні сорок років катастрофічні повені Карпат та Криму спостерігалися сорок разів. Тривалість повеней може досягти від семи до двадцяти діб і більше. При цьому можливе затоплення не тільки від десяти до сімдесяти відсотків сільгоспугідь, а й великої кількості технічних небезпечних об'єктів. Слід пам'ятати, що високі повені більш властиві таким річкам, як Дніпро, Дністер, Дунай та Сіверський Донець. Так, ось ця річка протікає на Харківщині. Вони супроводжуються затопленням значних територій і викликають необхідність часткової евакуації людей і тварин. Щорічно в суху спекотну погоду небезпека від лісових та торф'яних пожеж зростає. Так і ми з вами не раз, коли дуже спекотно, чуємо, як з екранів телевізорів, так, лунають попередження про лісові пожежі можливі, так, і людям забороняється ходити в ліс, розводити вогнище, так, смажити там картоплю чи м'ясо, бо існує дуже велика вірогідність лісових пожеж. Отже, причиною їх нерідко буває виробнича діяльність людини, спалювання відходів на прилеглих до лісу територій та її необережність, вогнище, недопалки, сірники. Також ми з вами дуже добре знаємо, що навесні, так, та восени суворо забороняється палити траву, бо вогонь дуже швидко перекидається, може спалахнути велика пожежа, і та людина, яка підпалювала траву, вона не в змозі буде її контролювати. Так, тут знадобиться вже допомога пожежників, спеціалістів. Крім того, під час отакого спалювання трави дуже часто гинуть і пташенята, так і маленькі тваринки, які саме мешкають в цьому середовищі. Тому суворо заборонено спалювати суху траву. Ми з вами це дуже добре знаємо. Вогонь може швидко розростатися і, підхоплений вітром, стати вогняним валом, що знищує на своєму шляху все живе і перетворює ліси в нежиттєздатні пустелі. При цьому виникає велика загроза населеним пунктам, життю людей, домашнім тваринам, матеріальним цінностям. Внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС світ знову згадав визначення «техногенна катастрофа». Про наслідки говорити ще зарано. Однак вже зараз екологи кажуть, підрив Каховської дамби спричинив масове затоплення, через яке загинули і тони риби, і багато тварин, і пташок. Ми з вами знаємо, що навіть жертвами цієї повені, так, яку спричинили росіяни, стало близько сімдесяти чотирьох людей, на жаль. Землі стануть непригодними для засаджування на кілька років. Екологи та вчені дуже переймалися тим, що взагалі ця земля перетвориться на пустелю. Але така вже природа, так, України, яка пристосовується до будь-яких складних навіть обставин, і вже зараз на тій місцевості, яка раніше була саме дном, так, Київського водосховища, вже ростуть і тополі, і верба, бачимо, і трави, так, квіти навіть квітнуть. Земля поступово відроджується, так, життя бере своє. Отже, давайте з вами пригадаємо, що ж таке техногенна катастрофа. Так? Техногенна катастрофа – це подія, що несе негативні наслідки для екології та людей. Від природної вона відрізняється тим явищем, яке її спричинило. Частковим або повним виходом з ладу чи руйнуванням технічних засобів.
До техногенних катастроф належать вибухи, пожежі, руйнування інфраструктури, аварії транспорту, наземного, повітряного, водяного або аварії на підприємствах, забруднення довкілля та водойм токсичними, радіоактивними чи хімічними речовинами. І як приклад такої техногенної катастрофи, так, яка вже сталася на території України, ми можемо з вами навести аварію на Чорнобильській АЕС. Так? Але про неї ми з вами поговоримо трошки пізніше. На сьогодні це все. Я дякую за увагу. До побачення.